Нашивка з написом "Російська армія", георгіївська стрічка, далі сірники, монета російського зразку, денежні знаки, два обезболи, хрестик, цигарки і запальничка. Перчатки синього кольору, далі кросівки чорного кольору, також шеврон мається Вооружені сили Росії. Поки що особистих розпізнавальних знаків та документів не виявлено. Наразі будемо вилучати тіло, після чого будемо оглядати на наявність особистих розпізнавальних знаків, так званих смертних жетонів.
Ось і все, що залишилося від російського солдата. Тіло було знайдено на кордоні Донецької та Харківської областей у районі сіл МазанІвка та Довгеньке, недалеко від Слов'янська.
Наразі ми знаходимося у лісі між Краснопіллям та Мазанівкою. На цій ділянці влітку 2022 року під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації були ожесточені бої. На цій ділянці загинуло дуже багато військовослужбовців як зі сторони України, так і зі сторони Російської Федерації. Тут були серйозні бойові дії. Тут кожен день, кожну ніч тут вели наступальні дії, вони питались прорватись, наші оборонялись, потім вже наші пішли у контрнаступ і вже змогли вибити ворога до Довгенького, а з Довгенького вже під півкільцем змогли видавити їх з Харківської області і вже звільняти територію надалі. Росіяни чомусь не забрали ці тіла, але вони знаходились під їхнім контролем, ця територія, і тіла не були забрані. Чому, для нас не зрозуміло.
Асоціація дослідників військово-історичної спадщини «Плацдарм» та загін «Чорний тюльпан» із Слов'янська Донецької області займаються пошуком та ексгумацією тіл загиблих солдатів. До 2014 року їхня діяльність була зосереджена в основному на Другій світовій війні. З початком російської агресії необхідно було шукати тіла загиблих у війні вже новій.
І так заміновано, тому я говорю, тут не бігати, бо туди далі розтяжки є.
Пошуковці прочісують ліси та посадки кілька разів і все одно продовжують знаходити тіла загиблих. Працює місія на підконтрольній Україні території, але ексгумують усіх – і українських, і російських солдатів.
Ми не воюємо з мертвими. Це все загибла людина, все. І воювати з ним немає сенсу. Звичайно, дуже тяжкіше, коли ти знаходиш українського солдата. Тому що ти розумієш, що це саме твоя людина з твоєї країни, яка загинула, захищаючи цю державу. А російський солдат, на жаль, так вийшло, що це людина, яка напала на нас і вбиває на нас, і вбиває наше майбутнє.
Керівник пошуковців Олексій Юков сподівається, що по той бік лінії фронту все-таки є адекватні люди, які, як і він, займаються пошуком померлих і передачею їх тіл рідним. Адже головне, говорить Олексій, повернути всіх українських військових для поховання додому.
Знаєте, ми Дуже сподіваємося, що серед тих людей є хтось, хто нормально може забрати або поховати тіла, або просто хоча б поміняти тіла наших військових на своїх. Це для нас дуже важливо, тому що кожен військовий український солдат повинен повернутися додому, тому що його вдома чекають. І чекають вже дуже довго.
Всього за день, причому там, де пошукові роботи вже проводилися раніше, представники плацдарму змогли знайти два тіла, обидва російські військові. Далі їх відправлять для експертизи та готуватимуть на обмін із РФ.
Продовжуємо свою роботу і сподіваємося, що ще під час цих робот будемо знаходити ще тіла для обмінів на українських солдат, а також тіла загиблих українських воїнів, які захищали тут нашу землю і не дали ворогу просунутися далі до самого Слов'янська.